Всім доброго дня, друзі! Сьогодні буду сіяти рицину або кліщевіну, як вона інакше називається, вдруг, щоб хтось <laughs> не переплутав, щоб було зрозуміло, що це одна і та сама рослина. В нас її вирощують як однолітню, тому що вона не переносить низькі температури. Ось така вона декоративна листяна, виростає на висоту 2 метри і більше. Ось такі гарненькі в неї суцвіття. Але при всій цій красі, друзі, рослина ця отруйна. Всі її частини отруйні, тому потрібно бути дуже обережними з ними. Ви запитаєте мене, і наша тобі, Лариса, така отруйна рослина? І я вам відповім, мені потрібно закрити відкриту ділянку на клумбі, там, де сонце в мене дуже велика вона, і там сонце палить просто цілий день, зранку і до вечора. І мені потрібно її якось закрити. А так як у рицини дуже така крона велика і рослина висока, то я думаю, що в мене вийде затінити діляночку. І так, має тут бути 5 насіниночок. Зараз подивимося. Ось так вони виглядають. А, до речі, знаєте, звідки назва клещевина? Від слова кліщ, тому що, бачите, як насінинки її схожі на кліщика. І так, спочатку що потрібно зробити? Друзі, в неї дуже-дуже цупка оця оболонка, тому треба зробити скарифікацію. Я взяла просто свою пилочку. <laughs> І ось так з одного боку потру, не наскрізь, просто отак трошечки потру з одного боку. Бачите, залишається. Ось так пошкодилася оболоночка трошечки. І зараз так я зроблю з усіма насінинками. Ось так, друзі, я зробила механічне пошкодження. Пилочку викидаємо, користуватися не можна. Що робимо далі? А тепер наші рицинки потрібно замочити у воді на ніч, ну, до доби. Ось так. Можна додавати там стимулятори і піни, бурштинову кислоту, хто там що. Я буду просто у воді їх замочувати на ніч без добавки якихось там стимуляторів росту.
Ну, ось так, друзі, моє насіннячко до ранку пролежало в водичці. Всі насінинки на дні. Це означає, що насіння хороше. Зараз я його дістану і будемо висаджувати. Ну, точно як кліщі, так? Схоже, схоже. Дивіться. <laughs> Так. Я взяла ось такі півлітрові стаканчики. Взагалі-то можна і більше було тару взяти, можна пластикову бутилку, наприклад, півторалітрову розрізати і зробити літровий такий горщик. Для, ну, що було у мене під рукою, у мене були такі півлітрові стакани. Ось насипала скільки ґрунту, дренажні отвори зробила, звичайно, на дні. Ґрунту насипала не до самого верху, для того, щоб потім, як рослинка буде у нас ставати більшою, можна було досипати. Так, тепер. А тепер ми їх висіваємо на глибину десь приблизно 2 см. Ось у мене є такий набір для пікірування, для розсади. Навіть тут у мене, дивіться, відмічено. І ось ми робимо отвір 2-сантиметровий. Ось так. І насіниночку нашу туди висаджуємо. Ось все. До речі, ще що, ґрунт я притиснула, ось так ущільнила. І ось так я зараз зроблю з усіма стаканчиками. Так, ґрунт помірно вологий, сказала, так, який ми робимо для посіву рослин, такий, щоб і не сухий, але щоб і не текло із нього. Ущільняємо ґрунт. Ну, ось так, друзі, в такому вигляді. Тепер я ставлю свої посіви в тепле місце. Зараз не обов'язково в світле, тому що поки не буде всходів, то все одно в світлому, не в світлому місці вони знаходяться, але обов'язково має бути тепленько. І так, сьогодні 19 квітня, і ми посіяли рицинки. Ну ось, друзі, пройшов тиждень, і мої рицинки почали сходити. Ось всі 5 рослинок сходять.
Хтось трошки раніше. Одна ось тільки-тільки з'являється. І що я хочу показати, друзі, подивіться, які вже корінці. Ось рослина тільки сходить, тільки-тільки з'являється. А корінці вже ось які великі. Це про те, що я казала, що, звичайно, краще взяти літровий стаканчик, якусь літрову ємність. У мене півлітрові стакани, але, ну, буду сподіватися, що мені вистачить їх до висадки у відкритий ґрунт. Ну, будемо спостерігати далі. І так, друзі, пройшло ще 3 дні, і наші сіянці кліщевини або рицини виглядають ось так. Ось так величезні такі сімідольні листочки у них. І ось така вже велика коренева система. Ось так за 3 дні з моменту, як вони зійшли на сінинки, ось так вони виглядають. І вже з'являється, зараз покажу, видно, можливо, перший справжній листочок. Ось такі вони сіянці. Один ось тут такий, йому не повезло трошки, тому що я не додивилася і вчасно не зняла плівочку. І плівочка пристала. І ось такий некрасивий. Але це ж семідолька, це все одне, що він страшненький. Ну ось, будемо спостерігати далі. І так, друзі, пройшло ще 5 днів, і ось так виглядають наші рослинки. У рицини з'явилися справжні листочки. За 5 днів ще ось так розвинулася коренева система. І, в принципі, їх вже можна висаджувати в ґрунт. Але так як у нас обіцяють ще приморозки цієї ночі, ну і потім ще там декілька ночей до плюс 5, а рицина є африканською рослиною, то я почекаю до того, як встановиться на вулиці нічна температура плюс 10 градусів, як мінімум, і буду висаджувати мої рослинки у відкритий ґрунт. А вам всім я дякую за увагу. Ставте вподобайки, якщо вам подобається моє відео. До нових зустрічей, друзі! Будемо разом вирощувати красу.